двадцять шостого квітня з нагоди тридцять першої річниці Чорнобильської катастрофи біля меморіального комплексу жертвам Чорнобильської катастрофи та ядерних випробувань, що у парку національного відродження, відбувся мітинг реквієм. Священнослужителі традиційних християнських церков відправили панахиду за загиблими ліквідаторами аварії на ЧАЕС.
В цьому році ми запланували цілий комплекс заходів, зокрема, у дві тисячі сімнадцятому році передбачається і виділення квартир для потреб чорнобильців. Зараз ми закладаємо кошти в бюджеті для того, щоб профінансувати безкоштовні рецепти, лікарства для чорнобильців. Також досягнуто домовленості з перевізниками про те, що вони починають возити чорнобильців першої, другої категорії, також безкоштовно, як інших пільговиків.
Універсальні спортивні майданчики продовжують зводити у Тернополі. До нового навчального року на Новому світі обіцяють облаштувати універсальний спортивний майданчик. Поле зі штучним покриттям для ігрових видів спорту облаштують поруч із другою школою. При цьому старе велике футбольне поле обіцяють зберегти.
Три тернопільські школи отримують такі майданчики. Це школа номер два, це школа номер шістнадцять, а також школа номер одинадцять. Власне, сьогодні я спілкувався з мешканцями Нового Світу, які давали свої пропозиції, побажання, де б вони хотіли цей майданчик розмістити. Є думка директора школи, думаю, що ми дійдемо до спільної згоди і, власне, на території цієї школи постане сучасний новий майданчик.
А це універсальний спортивний майданчик на вулиці Купчинського. На численні звернення тернополян тут відновлюють поле для різних видів спорту, а також встановлять силові тренажери.
Було дуже багато звернень мешканців сусідніх будинків, оскільки тут багато поверхівок є, які просили відновити спортивний майданчик. Тому робиться майданчик по тому ж принципу, який в місті. З одного, з одного, одна частина це буде спортивний майданчик для всіх ігрових видів спорту, а поруч буде спортивний майданчик, де будуть силові тренажери, де будуть мати можливість займатися мешканці всіх прилеглих будинків. Ну, також зроблено окультурення території, благоустрій, трава, лавочки для відпочинку. Тобто це буде повноцінний відпочинковий комплекс.
Волонтер Корпусу миру працюватиме спільно з владою Тернополя над розвитком міста. На запрошення освітньо-аналітичного центру розвитку громад два наступних роки у Тернополі працюватиме волонтерка Корпусу миру Мері Фасано.
I am going to be working with the Educational and Analytical Center for Community Development.
Я буду працювати разом з громадською організацією «Освітньо-аналітичний центр розвитку громад», щоб допомагати їм в їхній роботі.
The specific projects that the organization is working on is working with amalgamated communities on decentralization projects.
Я впродовж двох років працюватиму разом з ними, щоб допомогти їм в розвитку територіальних громад.
So I will continue to work with them on that.
Переважно це досвідчені люди, які мають досвід роботи управлінської, які працювали в інших містах і які працюють тут на безкоштовній основі, як волонтери, але вони дуже тісно співпрацюють з місцевою громадою, з американським посольством, зі всіма економічними місіями, які діють з Сполучених Штатів, і надають свою практичну допомогу розвитку міста.
Тернопіль з офіційним візитом відвідав генеральний консул Угорщини Йожеф Бугайло. Для налагодження дипломатичних відносин він зустрівся з очільником Тернополя Сергієм Надалом.
Зустріч поки що носила формат Попередньої співпраці, тому що офіційно Тернопіль не входить до консульського округу Ужгорода. Поки що тернополяни обслуговуються в посольстві Угорщини в Києві. І це є певні незручності для тернополян. Набагато буде швидше обслуговування, набагато краща якість обслуговування, легше співпрацювати буде, коли Тернопіль буде входити до округу, який розташований в Ужгороді. Власне, про це сьогодні йшла розмова з консулом. Вони готові працювати з містом Тернополем. Більше того, сьогодні консул запропонував можливість співпрацю перенести не лише з консульством, але й на територію Угорщини. Тобто від них є пропозиція підготувати і запропонувати одне з угорських міст, яке могло би стати містом-партнером для міста Тернополя. І вже в цьому році ми, напевно, заплануємо проведемо якісь спільні заходи.
З двадцять сьомого квітня у Тернополі заборонили автомобільний рух вулицею Січових Стрільців. Загалом планують перекрити кілька тернопільських вулиць, які капітально ремонтуватимуть. Мова йде про вулиці Січових Стрільців, Клінічну та Шашкевича. Вже від двадцять сьомого квітня рух заборонили на Січових Стрільців, тому водії прямуватимуть центральною дорогою міста до універмагу. А вже з двадцять восьмого квітня ремонтуватимуть вулицю Клінічну. Там перекриватимуть лише одну смугу руху. За ремонт вулиці Шашкевича візьмуться із початку травня.
На цих вулицях розпочинається капітальний ремонт, тому починаючи з двадцять сьомого квітня буде перекрито рух транспорту на вулиці Січових Стрільців. Є зроблена окрема схема об'їзду, яка буде доведена до відома тернополян. А з двадцять восьмого квітня буде перекрито рух транспорту на вулиці Клінічна. І з травня місяця планується перекрити рух транспорту на вулиці Шашкевича. Я прошу вибачення в тернополян за можливі незручності в зв'язку з об'їздом, але це рішення необхідне для того, щоб провести капітальний ремонт даних доріг.
Капітальний ремонт дороги розпочали і на вулиці Білецькій.
В цьому році ведеться капітальний ремонт проїзної частини від самого початку вулиці Білецької і в напрямку до пивзаводу. Вже практично завершені роботи по ремонту пішохідної ділянки, тротуар готовий. Розпочнуться роботи по капітальному ремонту самої проїжджої частини. Разом з цим робиться водовідведення, разом з тим робиться освітлення і всі необхідні комунікації. Загалом плануємо, що роботи <clears throat> завершити ну, не пізніше, ніж до середини червня місяця.
У Тернополі триває реконструкція входу у парк імені Тараса Шевченка площі біля пам'ятника Степану Бандері. Ремонтні роботи на цій ділянці заплановані на кілька місяців. Підрядна організація вже розпочала роботи з облаштування нового покриття, ремонту підпірної стінки, оновлення зовнішнього освітлення та фасаду будинку на вулицю Грушевського, дев'ять, який прилягає до площі. Також тут буде влаштовано перголу, а кількість зелених зон збільшать. Облаштують газони з посівом трави на площі майже тисячу квадратних метрів, висадять нові дерева.
З'явиться додатково понад шістсот сімдесят метрів квадратних зеленого покриття, це газони, це інша рослинність. Плануємо близько тридцяти дерев додатково висадити.
Також буде зроблений новий вхід в парк, який буде зроблений в формі перголи. Відремонтований повністю фасад будинку, який знаходиться поруч. Зроблені пішохідні доріжки, будуть нові велосипедні доріжки, раніше, яких то раніше взагалі не було. Також повністю нове вуличне освітлення і місце для заїзду і розвороту до парку Шевченка.
Днями у гідропарку Топільче, де облаштований екстрим-парк, розпочались роботи з розширення відпочинкової зони. Там встановлять лавочки для відпочинку, сонячне дерево для підзарядки мобільних пристроїв та відремонтують конструкції скейт-парку. Нове освітлення та лавочки, оновлене покриття та висадження зелених насаджень. Такі зміни вже цього року чекають на сквер, який розташований між житловими будинками на вулиці Медовій та Танцорова. Концепція реконструкції скверу – це робота молодих архітекторів з ініціативи «Урбан-Т», яку вони презентували із назвою «Сквер волонтерів пам'яті Віктора Гурняка».
Практично до всіх цих об'єктів благоустрою ми залучали громадську спільноту, ми залучали молодих архітекторів, які давали свої пропозиції і бачення. В, в сквері, який знаходиться поруч з пам'ятником Герою Небесної Сотні, буде зроблено нове освітлення, нові доріжки, нові місця для відпочинку. І крім того, я думаю, що об'єкт також є досить непростий, не, не хочеться спішити, і тому, якщо навіть якісь роботи будуть в цьому році не завершені, в сквері поруч з пам'ятником Герою Небесної Сотні, то, скажімо так, як облаштування доріжок і світло можна зробити в цьому році, а інші роботи перенести і продовжити в наступному році.
Напрацювання щодо реконструкції парку національного відродження презентували також молоді архітектори з ініціативи «Урбан-Т». Вони пропонують оновити фонтани на центральній алеї, пішохідні доріжки та велодоріжки, облаштувати сезонне покриття співочого поля, встановити дитячі майданчики та створити максимально комфортні місця для відпочинку населення різного віку. Однією з пропозицій було облаштування на місці літака найвищої оглядової тераси, а також розвиток парку у сторону проспекту Злуки. Також у Тернополі готують проект ремонту вулиці Чорновола, яка сполучає залізничний вокзал із центром міста. Над проектом наразі працюють активісти з громадської ініціативи «Урбан-Т», які раніше створили проект набережної циганки. Сьогодні є декілька варіантів щодо реконструкції цієї вулиці. Зокрема, планується зробити її повністю пішохідною. Облагородять цього року і старий парк. Там облаштують дитячі і спортивні майданчики з силовими тренажерами.